Роман – багатий хлопак, але що приховують батьківські гроші? Віра – дівчина із мрією із бідної сім'ї. Але чи так чиста віра, як намагається здаватися? Кохання, яке зародилося між такими різними молодиками. Але чи зможе воно втриматися під тягарем таємниць? Що ж нас очікує? А очікує мій огляд нас з тобою. Вже довгий такий час в моєму телеграм-каналі мене просять зняти огляд на український серіал «Новенька». До речі, саме в цьому телеграм-каналі мене ще попросили зняти огляд на кей-поп «Мисливці на демонів». Я його зняла, а ви його не дивитеся. десять год тюрми! Без цього ролика цей ролик бан на перегляд. Отак. Наказана. Як я вже сказала, «Новенька» – це український серіал, який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розробкою якого займалися Film.UA, а транслювали його на новому каналі. Якщо якась школа чи Київ день і вночі якось вітали в моєму інфопросторі, то про новеньку я ніколи ні разу не чула до тих пір, поки мене не попросили зняти огляд. Видно, всесвіт беріг мою психіку як міг до останнього. Но я не здаюсь, хто краще знищить мою психіку, чим я сама.
Подарунок. Ось цю шоколадку.
Вау. <laughs> Спасибі вам.
Цю задачу я довіряю тільки професіоналам. І знаєш, що цікаве, те, що цей серіал презентували на Netflix. Хтось вирішив, що даний серіал – це якраз таки хороша репрезентація українського продукту. Ну, давай з тобою ознайомимося все-таки, що ж там такого ховається. Сюжет даного серіалу крутиться навколо школи. І десятикласників грають мої однолітки.
Wonderful.
Я похожа на десятикласницю. Ну, можливо, в цій рубашечці трошки щось є. Ми постійно лахали над американцями, що вони в своїх фільмах і серіалах замість школярів беруть тридцятирічних, а самі, виходить, не так далеко від них пішли. Вітаю нас з тобою, що ми така же ня.
Вітаю! Вітаю!
І мене насправді позабавило читати коментарі творців цього проєкту про те, що в даному серіалі брали участь, на секундочку я зачитаю, неймовірно талановиті і дуже круті профі. А я вибачаюся, а всі професіонали грають от подібним чином. Сьогодні трапилося дещо дивне. Я прокинулася, встала з ліжка і зрозуміла, що я не можу знайти свої, свої труси. Хтось, хтось їх вкрав. Але хто? Хто міг зробити таке зі мною?
Це, це горе, яке, яке мені важко пережити насправді і... <laughs> Ладно, з плачем трошки не дотягнула. Ну, я ізвиняюся, ну я не така великолепна акторка, як в даному серіалі. Кожен із цього проєкта погано грає. От є роботи, де хоча б одна єдина людина буде нормально грати, але це не цей випадок.
Справді? А коли? Куди?
Мені страшно. Заберіть мене звідси.
А мама тебе з памперсом не чекає?
Я відкриваю новини і читаю про даний серіал, де пишеться про те, що кастинг вівся півроку. Кастинг на що?
У меня недовольное лицо. Как сделать так, чтобы у меня было довольное лицо?
На те, хто гірше зіграє? Молодці, з цією задачею ви явно справилися добре. А якщо по правді, то нащо нам набирати тих акторів, якщо нам треба якомога більше впихнути реклами? Да, під час цього ролику я трохи стресувала.
Да.
Ну, по мені помітно, так? Тому дуже важливо вчасно зупинитися і набратися внутрішньої енергії для наступних оглядів. І в цьому зможе допомогти магній та його антистрес-ефект від бренду PERLA HELSA. Магній для спокою душі, а біотин для волосся, яке в мене лізе від от таких от оглядів. До того ж, з моїм промокодом ноустрес десять можна отримати на всю продукцію цього бренду скидку мінус десять відсотків, яка сумується з актуальними акційними пропозиціями. Менше стресу і більше здоров'я нервової системи. А ми з тобою, піднабравшися сил, повертаємося до огляду. І от у нас є школа. Яку ж тему навколо школи можна розвити? Драму, нерозділене кохання, те, як Марія Іванівна поставила двійку. Ні, це буде тема заборонених препаратів.
Ladies and gentlemen, her.
Я не розумію, чого український кінематограф так сильно полюбляє об'єднувати ці абсолютно дві непоєднувальні теми. Переходимо до наших головних героїв. І перша нас зустрічає Віра. Вона така добра, мила, але абсолютно нещасна. Мама їх покинула, а у батька проблеми зі здоров'ям. Їй приходиться працювати офіціанткою, щоб хоч якось прокормити себе і молодшого брата. <laughs> Драма! Але віра, вона ж віра, без кохання і надії, а вже ж, але все-таки віра. І вона вірить, що одного разу все-таки розведе якогось мажорика. Ну а поки вона не знайшла цього мажора, в неї є от щось непонятне по імені Олег, який теж працює офіціантом. І кому воно таке треба, а? Я офіціант, ти офіціант.
Це що за бідність запахла в повітрі? Якщо відкинути жартики, то Олег нормальний рівний пацан. Він знає про те, що у Віриної сім'ї є певні проблеми з фінансами, і він всяко намагається допомогти. З міру панітки – це про Олега. Там він хлібушек взяв, там ковбаски, і от бутербродик готовий він приніс Вірі.
Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Єдине те, що Олег абсолютно не вірить в творчий початок Віри. І саме таким чином сценаристи вирішили показати, наскільки Олег не підходить нашій головній героїні. Це, звісно, дуже сумно, що твій партнер не підтримує тебе, але зараз трошки така ситуація, що інші пріоритети. Чувіха, тобі буквально нічого їсти. Значить, Олег в нас поганий, а сама, знаючи про те, що потрібно заробляти гроші, працюючи офіціанткою посеред робочого дня, вона сідає за піаніно і починає оце ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. І коли, само собою логічно, керівництво недовольне, вона звинувачує Олега, що він її не захистив перед цим керівництвом. Інтересна жінка, я тепер можу зрозуміти Олега. В принципі, вона не тільки йому піднадоїла, вона і мене задовбала своїм співом. Кожну серію, це понімаєш, Віра встає на фантазійну оцю от тумбочку і починає. Як там співається? Коли від всіх тікаю, турботи забуваю. Там навіть в якійсь серії школярів фотографували для випускного альбома. Хтось позував, хтось танцював. І Вірі просять, а покажи ти свій талант. Віра не розтірялася. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю.
Льолік, тормоз! Тормоз!
Ми всі поняли, що ти співаєш. Пожалуйста, закрийся. І от що молодший брат Віри, якого звати Бодя, що її хлопак Олег хочуть допомогти Вірі. Бо чого? Бо того, що вони ж мужики.
Я теж хочу допомагати і заробляти. Я ж чоловік.
Погано сидіти без роботи, коли ти чоловік.
Я тільки-тільки включила даний серіал, а мені отак уже зверху наваляли подібних фразок. Такі чоловіки, ой, які ж чоловіки, так допомагають, що краще би не допомагали. Бодя, молодший брат Віри, рішив трошки підкалимити, товар доставити, і в цей момент його ловить поліція. І батько сімейства від такої інформації чуть на небеса не відправився. Реально допоміг. Мінус один рот в сім'ї. Економія.
Екомаркет, економний супермаркет.
І відтепер в гру вступає детектив, який розслідує справу з забороненими препаратами. І от вся ця лінія із детективом, боже, прости і помилуй. Якщо внезапно мене дивляться люди, які підковані добре в законах, поясніть мені, будь ласочка, бо я трошки, видно, чогось не розумію. Малому років одинадцять-дванадцять. Його ловлять на місці злочину, весь час утримують в поліцейському участку, а детектив шантажує десятикласницю, що якщо вона не буде допомагати розслідуванню, то її брата відправлять в колонію. Наскільки це все по законам адекватно, в принципі? Будь ласочка, напишіть от зараз в коментарях, як працюють закони в нашій країні, бо я, видно, трошки чогось не розумію. Видно, в школі, на уроках права я дуже добре навчалася. І оцей от детектив, в принципі, у мене від нього вже сіпалося око. В нього була тільки єдина одна ціль протягом всього серіала – це знайти, хто поставляє заборонені препарати. А якими методами він буде це досягати? Його абсолютно не хвилює. Шантаж десятикласниці – це самі найкращі методи, не забуваємо. І от відтепер Віра співпрацює з органами. Її відправляють в школу для багатіїв, бо є підозри, що саме там варять новий заборонений препарат під назвою «Кайф». Видно, хтось із зйомочної команди любив дуже сильно серіал Breaking Bad. І от Віра має розкрити цю таємницю. Десятикласниця має розкрити цілий картель. Зачетний план. Працює як швейцарський годинник. І так як в нас дії розгортаються в мажорній школі, хто ж там навчається? Роман. М-м, так, так, той самий, який в майбутньому вкраде сердечко нашої Віри. І нічого, що в неї є Олег. Видно, що вона дуже сильно хоче крем-брюле, бо Олег їй не треба. І, чесно кажучи, пара Віри і Роми для мене особисто віддавало вайбиками бюджетних версій Бели і Едварда. Ну, такі, знаєш, Едік і Ліска. О, там навіть був якийсь такий от момент, який дуже сильно мені нагадав сутінки. Рома, Рома, Романщик, хлопак із дуже багатої сім'ї. Дуже, дуже, дуже багатої сім'ї. І це абсолютне не кліше, коли він такий багач, а вона така от бідова дитина. Ми ж ніколи такого не бачили, і от знову. Його сім'я являється основними інвесторами даної школи. Загалом, ти розумієш, пацан-то у нас козирний, урвала та дівка. Віра, хоч і без надії і любові, все-таки спрацювала. Але знаєш, от така супербагата в нього сім'я, Що вони ходять з телефоном. Що це за телефон? Це, це Мейзу чи що це за марка? Видно, у Ромочки дійсно ну дуже багата сім'я, якщо в них не тільки секретний телефон, так і ще й секретна марка машини. Батьки Роми розлучені, і директор даної школи, знаєш, так вчасно підсуетився. До мами Роми, як піявка, та присмокталася. І все викачує і викачує денежку, якоби прикриваючися потребами школи. А та жінка, хоч явно і красивая, але така наївна, вуха вот так от розширила, щоби місця побільше було для того, щоб навішувати лапшу. Сидить і тільки отак от денежку рахує, відчисляє для директора. В сім'ї Роми також працює Ореста. Вона являється водієм, а також особистим а-ля теле... телеохоронцем. Телевізор охороняє. І Ореста в майбутньому зіграє дуже важливу роль взагалі для серіалу. Повертаємося до Романа. Він в нас музикант, має свою особисту групу, яку звати Банда. І в нього навіть номерні знаки на машині такі самі.
Oh. <laughs> Okay.
Відчуваєш цей вайб крутих пацанів, бо вони банда. І що в нас тут виходить? Так, Віра в нас співає, і Рома так само має свій гурт. А Олег, а Олег сидить із кремом брюле. І от Рома – це той самий персонаж, протягом усього серіала, на якого нам натякають, що саме він займається забороненими препаратами. Всі абсолютно докази ведуть завжди до Роми. А також він неодноразово повторює, що в нього є якийсь загадковий додатковий заробіток.
That's interesting.
Ммм, драми ми вже добавили. Час для інтриги. Наступний персонаж – це Анна Марія. І я сижу така, подожди, а я ж тебе знаю. О, а я тебе знаю. Бамбалейло. Що, б***? Яке бамбалейло? Інколи мій мозок мене лякає. Такий рандомний, що я сама дивуюся. Акторка, яка зіграла Анну Марію, це ж дівчина із топ-модель по-українськи. І справа в тому, що модель вона була ну така собі, що її вигнали, здається, на другому випуску. Така акторка вона така сама. Вона там, як та собаченя, бігає за Ромою, прив'язалася до нього, от все, Ромочка, ти будеш моїм.
She will be mine.
І як тільки вона на горизонті побачила Віру, давай до цієї нещасної Віри. Так Віра і потаскана життям, я звиняюся. Так і ще ця Анна Марія їй там приключення вічно добавляла. І я не могла зрозуміти, що чому Рома так відноситься до Анни Марії. І за того, що, можливо, вона не дуже приятна особистість. Але ні, виявилося, що там знову драма. Виявляється, Рома і Анна Марія зустрічалися.
І Рома застукав, як Анна Марія з хлопаком в школі, так би мовити, тісно знайомилися.
Oh. Okay.
В школі десятикласницю, яку отак от, отак от, понімаєш, вот так от вертели. Ні, ну можливо, це дійсно були чиїсь фантазії колись. Але чи потрібно було це вносити в даний серіал, я маю все-таки якісь сумніви. І оця подія, само собою, розбила Ромине серце, бо він сподівався, що Анна Марія стане для нього тією самою єдиною і першою. Але Анна Марія дуже любить, щоб її вертіли.
Я тобі не ізміняв. Клянусь всім святим, що в мене є, не знаю, що в мене є. Клянусь своєю покійною бабою, що я тобі не ізміняв.
Взагалі, дана дівчина – це такий от бісячий персонаж. До того Роми діло має, до тої Віри діло має. Так і ще й всім своїм друзям вона бреше. Її батьки розлучилися. Матір спилася, і батько більше не хоче давати із-за цього їм грошей, бо боїться, що гроші просто проп'ються. І Анна Марія, щоби накалимити трошки грошей, починає здавати в ломбард свої прикраси, працювати якоюсь вбиральницею, посудомойщицею. Але всім своїм друзям вона розповідає басні про те, яка вона все ще до сих пір багата і крута. Ні, ну з такими друзями да тільки в щасливе майбутнє разом шагать. Ладно, прости господи, з цією Анною Марією, давай поговоримо з тобою, хто ж входить до цієї легендарної банди. Окрім Романа, там також є ще Ден. Мальчик такий високий в очочах і який має дівчину. Її звати Агата, і вона уїздить за кордон. І я думала, що мені навіть не потрібно буде запам'ятовувати її ім'я. Ми з нею попрощалися, вона улетіла, все, до побачення.
Прощавайте.
А коли я вас побачу?
Ніколи, ніколи.
Але Агата в нас не тонуще, ще вспливе. Вона, улетівши за кордон, пропала. І її об'явили в розшук в трьох країнах. Оце я понімаю, хорошо погуділа, хорошо погуляла за кордоном. А Ден такий цікавий хлопак, як тільки його дівчина за порог, він сразу же в дьосна давай долбитися з іншою дівчиною, яку звати Лара. Ні, ну а що, в принципі, та світленька, ся світленька, ну, якби... А яка різниця, правда? І от у Дена з Ларою стосунки не дуже виходили. Тому Лара вирішила викликати відчуття ревнощів у Дена. І замутила з хлопаком по імені Влад. Я ж тебе знаю, я тебе бачила в перших ластівках. І що там він був не очень, що тут такий самий. В даному серіалі він підторговує забороненими препаратами. І от новий на ринку кайф заважає у бізнесі. А так як всі докази ведуть до Роми, що саме Рома займається кайфом, то весь серіал намагається підставити Рому. То колеса йому проб'є, то підкине заборонку, а то викраде вчительку зі школи і скине все на Рому. Ну цей епізод був ну прям Ну, мега крінж. Ні, ну молодець, Ларка, що я можу сказати? Нашла собі кавалера не дать не взять. І ще один персонаж, який входить до цієї легендарної банди, це Свят. І в мене таке склалося враження, що їх трійця – це ж Елвін і Бурундуки. Дивися, Роман – це Елвін, по-любому, такий главний, типа крутий, класний, співає голосіще громче всіх. Свят – це Теодор, а Ден – це Саймон, такий же високий і в очках. Ну і також до Свята можна ще приплести його молодшу сестру, дівчину Галу, яка подобається Святу, і дівчину Ульяну. І тут вже вона закохана у Свята. Ну такий якийсь любовний недотрикутник. Це що за Азіров в мені прокинувся? Пікерить! Всіх кисніть! Треба дрібать! І оце являються основними персонажами даного серіалу, які щось десь крутяться. І от я сиділа, дивилася за тим, як той того любить, а той того не любить. Як всі підставляють Рому. Вербовка Віри. Я це все отак от ложкою хавала до десятої серії. У мене, в принципі, було дуже сильне бажання виключити вже даний серіал, але от саме десята серія мене змусила це зробити. Давай я дуже швиденько перескажу, що ж там такого трапилось. Якісь абсолютно рандомні хлопак і дівчина придумали план, щоби покрити свої борги. Ох, які ж плани вони придумують! Позвали сестру Свята вони на вечірку. Там накачали її заборонкою, посадили за руль і підлаштували аварію. Тепер требують з малої гроші, за неї заступається Віра і її викрадають. Машину з Вірою кидають десь в лісі, а Рома зі своїми чіпідейлами йдуть спасати її. І вот. Давай порахуємо з тобою кількість крінжа в цій серії. Тобто у хлопака і дівчини є гроші на заборонені препарати, які вони підкидують сестрі Свята. В них є дві машини, які вони роздовбали, і третю машину кинули в лісі. А я вибачаюся, а може ви би продали би три машини і зберегли би ті гроші, які ви віддали за заборонені препарати? Може би саме цими грошима ви би покрили борг? І логічно знайдеться відповідь, що борг, скоріш за все, в них набагато більше. Але знаєш, скільки викупу вони попросили за Віру? двісті тисяч. Доларів, спитаєш мене? Гривень. Боже, за двісті тисяч гривень влаштувати такий цирк. Я не знаю, піди і в монобанку кредит візьми на ці гроші. Наступний момент, що коли Віру викрадають, то всі інші персонажі ходять, обговорюють не те, що Віру викрали, а якісь там стосунки, розборки, абсолютно що завгодно. Ну і правда, наша нам та Віра, вона і так бідна, нещасна. Одною проблемою менше в неї, одною більше, яка різниця? Момент, коли Віру кидають в машині, я не знаю, ну зроби щось, розкрути якісь детальки, почни вибивати вікно.
Нет, вона сидить, оце, понімаєш, в припадках добу вона посиділа, даже не добу, зранку до вечора вона в машині посиділа, все, вона вже бліда, в неї губи побіліли, і вона вже, ах, оце в обмороки падає. І з машини Віру спасає, знаєш хто? Агата. Та сама Агата, яка уїхала за кордон, і її шукають три країни. Оце так удачно вона гуляла в даних лісах, що потрапила на Віру. І вона ще просить Віру передати Дену листівку. Короче, все. Хто це писав? Чат джі пі ті? Я вибачаюся, якщо творцям настільки все одно на свій продукт, на сюжет, сценарій, то чому мені не має бути все одно? Чому я повинна це додивлятися? Як то кажуть, ми працюємо на от'є, як і всі тут. Те, наскільки творцям все одно, видно буквально в кожному кадрі. Актори запнулися на тексті? Не біда, і так сойдет.
Шукати щось на
Персонажі повинні сховатися, ну хай вони ховаються в кустах, з яких їх видно абсолютно зі всіх ракурсів. В нас тематика заборонені препарати. Ну, хай ці заборонені препарати продаються серед білого дня, посеред міста, висунувши з віконця машини. У Роми знаходять пакети з забороненими препаратами, і це виявляється крохмаль. І ні, ми не будемо затримувати Рому, ми не будемо відправляти даний пакет на експертизу, ми просто зробимо отак. Оп! Так, це крохмаль. Вся оця от лінія, як детектив завербував десятикласницю. На секундочку, був момент, коли їм потрібно було проникнути в школу для того, щоб знайти там якісь докази по варці заборонених препаратів. І детектив відправляє Віру шукати ці самі докази. Чого не ти? Ти скажи мені, що там ця нещасна десятикласниця зможе знайти? Ні, ну він у нас теж герой. Так героїчно сидів, ховався в кустах. Апофеоз крінжа в мене, знаєш, що коли настав? Оце в цьому любовному трикутнику Гала, Ульяна і Свят. У Гали було інтимне відео. І Ульяна вирішила його злити. Момент, в принципі, злиття цього відео – це вже крінж. Ну ладно, ми це відставимо. Але коли відео відправилося всім, то я виб... Що це таке? Це просто картинка, вирізана і вставлена зверху на телефони? Так вони даже не удосужилися розібратися, якого формата це відео. Воно горизонтальне, чи вертикальне, чи яке взагалі. Ну як телефон поставиш, таке відео і буде. І знаєш, яким чином розкрилося те, що саме Ульяна злила це відео? До неї підходить Ден і каже.
Там у твоїй прозі баг якийсь. Відео, яке ти розіслала, вже самознищилось.
<laughs> Що й треба було довести.
От, отак вона і спалилася. Все. До побачення. Серйозно, я вже не могла. Я не могла це далі додивлятися, бо це такий бред. Я долистала до кінця і там подивилася пару останніх серій, от таким, знаєш, чином, просто переключаючи їх, щоб чисто дізнатися, чим же все закінчилось. Давай дуже швидко я тобі розповім. Виготовленням заборонених препаратів знаєш, хто в ітозі займався? Директор школи. Так і ще й не один, а зі своєю коханкою Орестою, тим самим водієм сім'ї Роми. І весь крінж всього серіала навалювали саме вони або разом, або по окремості один від одного. І такий невеликий топ найулюбленішого мого крінжу. Третє місце. Саме вони підставили малого брата Віри з передачкою і самі здали його поліції. Для чого, спитаєш ти мене? Щоб через Віру перевести підозри на Рому. Як вони знали, що Віри завербують? Ну це вже, знаєш, така загадка фреска. Друге місце. Як брата Віри вирішили залякати за те, що він пихав свій малесенький носик не в ті справи.
Більше не лізь, куди не треба.
Ну і перше місце я віддаю, а вже ж, Анні Марії. Те, як її підкупили, щоб вона підставила Рому. Ну, типу, Рома її відправив, так би мовити, повідатися зі своїми предками. І коли вона, по ідеї, мала залягти на дно, Анну Марію спалили її ж однокласники. Знайшли на лавочці і сфоткалися з нею. Вітаю, це явно заслуговує перше місце. І вот. Мені не хорошо. В мене болить живіт, голова, нога. Все, все. Забирайте мене. Кінцівка в нас даного серіалу така, що Віра тепер співає разом з Романом.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю.
Бо це ж та не Олег зі своїм брюле. Це Роман. Він її підтримує в її всіх початках. Тепер в банду іще входить Вадим, Влад, як його звати, я вже забулась. І вони такі круті музиканти, що їх забирає до себе співпрацювати Mélovin. Зайчику, а ти як туди попав? Якщо тебе утримають, дай нам знак. Я розумію, чого він був весь час в очках, бо, напевно, там отак от очі закатувалися. Я дійсно думала, що його просто викрали і змусили зніматися в даному проєкті. Але ні, та. Це, виявляється, його добра воля. По-перше, там лунали його саундтреки з його альбому, а також моменти, де співав Рома. Це, виявляється, було заспівано голосом Mélovin. А ще також в одній із серій засвітився Нікітюк. Сереженька!
Нет. І кінець у нас про те, як Рома робить пропозицію Вірі.
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину.
Вони хоча б десятий клас закінчили. Я ж могла щось і пропустити, я декілька серій та не дивилася. Вони upливають на яхті. Зранку Рома прокидається, а Віри нема. Підманула, підвела. Вона зникла посеред калюжі на яхті. Це поняв, поняв, затравочка на другий сезон. Але спасибі небесам, другого сезону поки нема. І я тепер розумію, чому даний проєкт знаходиться на Нетфліксу. Бо це явно їх рівень. Ладно. Вдихнули. Видихнули. Ставимо лайки за це. Пишемо коментарі. Якщо ви це не будете робити, я вас, я вас знайду. І до нових зустрічей. А я йду лікуватись. Пока.